Експертка та C M O Альянс Новобуд, яка більше двадцяти років має досвіду в галузі маркетингу, піар та організації продажів в українських і міжнародних компаніях. Тому саме зараз під ваші оплески Ірина Міхальова. Зустрічайте!
Добрий вечір, рада вітати. Дякую, що дочекалися. Власне, місто забите машинами, єлі, єлі їхала. Тут мені колеги кажуть: "Боже, де ви, скоро вже все". А я кажу: "Це ж наші всі клієнти, вони ж стоять в черзі, я дивлюся на них. Сподіваюся, вони всі їдуть купувати наші квартири". Але, власне, не всі, не всі, але дуже радує, що багато. І якщо порівнювати з минулим роком, то